Як давно ми не бачили виразу щастя на обличчях, так? І в тих людей, які в реальному житті, і у стрічці, давно не бачили, коли людина просто насолоджується життям. Давайте пригадаємо, як виглядає щастя. Фотографії дещо старі, вони датовані січнем двадцять другого року, але все рівно вони дуже показові. Прошу. Ось наш пан президент у Буковелі на початку січня двадцять другого року поселився в одному готелі з Коломойським. Звісно, вони обидва про це не знали, ми в це повірили, так. Фотографії дуже яскраві, дуже атмосферні, з виразом щастя на обличчі. Президент ліпить селфачі з відвідувачами курорту. Ось він з пляшкою, з Єрмаком десь там в ресторані. Ну, власне, можемо лише порадіти, так? За людину, перед якою, увага, вже були всі розкладки, всі плани, всі маршрути, як буде наступати Орда. Тому що, як запевняють західні політики, західні розвідки, це сталося ще восени двадцять першого року. Йому перед ним поклали усі плани. Тобто людина знає все, який маршрут наступу, які частини, звідки, куди, як і що. Просто я навіть не закликаю до людей з якоюсь там поглибленою емпатією, там, з якоюсь поглибленою відповідальністю. Звичайна людина з базовим набором чеснот. Просто уявіть, що би ви відпочу-, відчували, коли на вас висіла доля десятків мільйонів людей. Та це можна від одної думки збожеволіти. От, прошу, як треба сприймати реальність, як нам зараз запевняють, що все було правильно. Як вам жителі тих районів, тих областей, по яких першими вдарила Орда? Як вам загалом дивитися, як вам такі спогади? Мені здається, що... А, ще момент. Лише через місяць, чотирнадцятого лютого, на День закоханих, Верещук запустить шатли з помпою, там, з пафосом, втілить свою давню мрію. В День закоханих, так, щоб поки смерть не розлучить вас, як кажуть, так? Мені здається, цього страшного чоловіка не цікавить взагалі ніщо в житті. От йому абсолютно по цимбалах життя десятків мільйонів людей. Абсолютно. Його цікавить тільки його власне життя, ну і життя двох-трьох там рідних по крові. Все. Ось такі наслідки. Хоть поржать.